Всім привіт! Мене звати Вікторія. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішня тема – це віза CUAET, що буде з нею далі після тридцять першого березня. Адже, я думаю, всім відомо вже, що тридцять першого березня програма офіційно закривається. Тож багатьох хвилюють питання, що буде з робочим дозволом для всіх тих, хто планує прилетіти після цієї дати, чи отримують люди грошову допомогу, допомогу з житлом на перший час, яку зараз можна отримати, чи буде безкоштовна медична страховка та курс англійською мовою, яку, які зараз можна пройти теж безкоштовно. Всі ці питання ми розглянемо в сьогоднішньому відео. Тож розпочинаємо. Отже, перше. Що буде з візою CUAET? Я думаю, інформація з'явиться у найближчі тижні, але зараз офіційно це інформація, що програма зачиняється. На мою суб'єктивну думку, вона буде продовжена, бо нелогічно її зараз закривати, коли війна ще не закінчена і багато українців потребують цієї допомоги. А також канадська сторона чекає на нову робочу силу. Це питання теж не закрито, бо не так багато людей прилетіло, багато віз видано, але не всі прилетіли ще і прилетять, це теж відкрите питання. Я всім рекомендую, хто ще сумнівається, чи потрібна ця віза, чи не потрібна, все ж заповнити анкету на сайті, бо це безкоштовно і вас ні до чого не зобов'язує. Але якщо ваші обставини зміняться і ви е, захочете виїхати кудись, змінити життя на заробітки, то у вас вже буде відкрита віза, у вас буде робочий дозвіл на три роки. Не варто е, ці е, можливості відкидати. У мене на каналі є подробна інструкція, відео, як заповнити анкету. Тож дивіться, я всіх запрошую, я намагалася всі нюанси висвітлити і сподіваюся, вам ця інформація допоможе. Якщо ж виникнуть якісь складнощі, то звертайтеся, я допомагаю, в мене є послуга, я ці заявки оформлюю замість вас, бо це насправді <laughs> потребує багато часу, якщо ви не студент з короткою історією праці, і у вас багато робочих місць, і там велика сім'я, діти, то приготуйтеся, на це піде <laughs> час. Але це все нюанси порівняно з тим, що ви отримаєте. Тож, наступний момент, який ми розглянемо, чи отримуєте ви дозвіл на роботу, якщо прилетите після того, як програма закриється, тобто після тридцять першого березня. Я цей, це питання дуже ретельно розглядала, бо воно мене теж дуже хвилює. І можу вам сказати достеменно, що всі ті, хто заповнив вже або заповнить анкету до тридцять першого березня і поставить галочку у графі, що я бажаю працювати, отримують всі дозвіл на роботу. Але будьте уважні, бо, як мені, мене інформували, має бути, крім того, що вклеять вам візу робочу у паспорт, зараз, наскільки я знаю, вклеють робочу візу відразу на три роки, у вас ще має бути окремий лист, в якому інформують, що ви маєте дозвіл, маєте право отримати цей дозвіл на роботу. Цей лист теж обов'язково потрібно мати. Для всіх тих, хто не має ще робочої візи, але має туристичну візу, ну, яку ви оформили колись давно, ще до початку цієї програми CUAET, або для тих людей, які отримали тільки візитор-візу, бо перші місяці давали так, таку візу без дозволу на роботу, ви маєте дуже бути уважними, що, щоб переконатися, що у вас є цей лист. Для тих, хто оформлював тільки туристичну візу до початку візи CUAET, я рекомендую вам зараз же зареєструватися і скористатися цією можливістю, щоб отримати робочий дозвіл. Бо якщо ви прилетите до тридцять першого березня у Канаду, то ви ще маєте можливість отримати робочий дозвіл, навіть якщо ви, ну, не, не оформлювали цю анкету, не заповнювали, а лише маєте туристичну візу. Все одно ви маєте таку можливість в аеропорту отримати цей робочий дозвіл. Але якщо ви прилетите після тридцять першого березня і у вас тільки туристична віза, то все, ви будете тільки туристом. Тож, якщо ви заповнювали анкету CUAET, але у вас тільки visitor віза і немає окремого листа, що ви маєте дозвіл на роботу, дзвоніть зараз же офіцеру, в міграційну службу, або пишіть у кризову форму, я залишу посилання у описі, як це зробити. І пишіть, дзвоніть, повідомляйте, що ви хочете працювати, що ви заповнили анкету, але не отримали цього листа, щоб вам його вислали окремо, бо потім, потім ви нічого не зможете, не зможете зробити. А для всіх тих, хто заповнював заявку пізніше, або зараз планує заповнювати і поставить галочку, що ви хочете працювати, ви, скоріше за все, отримаєте зразу робочу візу, де буде сказано, що ви маєте право три роки працювати. Але наголошую ще раз, потрібно мати окремий лист ще, крім цієї візи. Тож, рухаємося далі. Це питання закрито. Багатьох хвилює, що буде з грошовими виплатами, з грошовою допомогою, яку зараз всі можуть отримати. Це три тисячі доларів канадських на дорослу людину і півтори тисячі на дитину. Що буде з ними, якщо плануєте прилетіти після, після тридцять першого березня? Отже, офіційна інформація. Так як програма завершується, завершується і всі бенефіти, всі ці плюшки, які надавали українцям до тридцять першого березня. Після завершення програми вони всі, на жаль, втрачають свою силу, тож ніякої грошової допомоги, ніякої медичної безкоштовної страховки, чи курсів англійської, чи допомоги з житлом, на жаль, не буде. Не буде. Якщо ви прилетите до тридцять першого березня або тридцять першого березня, ви ще встигаєте. Ви ще встигаєте податися на грошові виплати, якщо звернетесь по допомогу до тридцятого червня. Це така офіційна інформація, яку я взнала, підтвердив імміграційний офіцер, що до тридцятого червня ви можете податися на грошові виплати і вам їх нададуть.
Але медична страховка і інші плюшки для всіх тих, хто прилетить після тридцять першого березня, будуть втрачені, якщо програму не подовжать. Отже, я всім рекомендую, хто має можливість вилетіти у березні, скористайтеся цим. Бо, хоча ми і сподіваємось, що програму продовжать, але точно інформації ще нема. Якщо у вас є можливість, летіть у березні. Або якщо ви маєте можливість фінансову, бо білети <laughs> наразі коштують недешево у Канаду, але якщо ви маєте таку можливість прилетіти хоча б ненадовго, там, на тиждень, летіть, щоб закрити це питання, отримати безкоштовну медичну страховку, бо це дуже важливе, дуже важливе питання наразі. Звісно, ви можете її потім купити, але зараз <laughs> надають її безкоштовно. Отримати ці грошові виплати, ви хоча б окупите свою поїздку, я маю на увазі авіабілети у Канаду та назад, зможете подивитися, що це таке взагалі Канада. Бо якщо ви прилетите зараз, вам ще дадуть це безкоштовне житло, і ви зможете на місці вирішити якісь питання нагальні, там, і сходити на співбесіду, договоритися, подивитися, а потім прилетіти назад у свою країну, де ви зараз знаходитесь, Україна чи Польща, чи там Іспанія, де ви зараз живете в ваших обставинах життєвих, а потім вже летіти у Канаду у той час, який ви планували, та у вас вже буде хоча б медична страховка. Ну, це такий план, і, як я кажу, можете скористатися ним, можете ні, бо просто майте на увазі, що вам знадобиться більше грошей, якщо ви прилетите після тридцять першого березня. Бо допомога з житлом, допомога грошова, вона якраз покривала всі витрати на перші кілька місяців, залежить від регіону, куди ви планували прилетіти, а так буде складніше. І потрібно було буде фінансово підготуватися до цієї подорожі. Тож, що планується далі на каналі? Я ще буду розглядати такі важливі питання, як з чого почати у Канаді, де знайти е, житло і що для, для цього потрібно, як е, знайти роботу і які є варіанти для жінок та для чоловіків, Будуть відео виходити на такі теми, як майбутній піар. Тобто, якщо ви прилетіли не тільки на заробітки, а плануєте, плануєте своє життя далі у Канаді. Які потрібні будуть кроки у цьому випадку? Бо маю вам сказати, що якщо ви плануєте тільки на три роки, то вибір роботи – це одна історія. Якщо ви вже зараз розумієте, що хочете залишатися далі, то вибір роботи буде зовсім інша історія. І на зовсім інші речі потрібно буде звертати увагу, і ваші кроки будуть, будуть іншими. Звісно, у вас буде час подумати про це по прильоту до Канади, але не так багато часу насправді. Тобто у перші півроку я рекомендую вам вже прийняти остаточне рішення, що ви плануєте робити далі. Бо усе це потребує багато часу на оформлення документів, на вибір провінції, на всі ці шляхи, які вам потрібно буде пройти, щоб отримати цей піар. Тож, друзі, дякую вам за увагу. Я дуже прошу вас підписуватися на канал, щоб не пропустити ці теми про Канаду. Також будуть відео про інші країни, про життя, переїзд, заробітки та інше. І ставте, будь ласка, лайк. Для мене це дуже важливо. Я буду бачити, що моя праця має сенс, що вам цікаво і інформація для вас корисна. Я бажаю вам усім гарного дня і до зустрічі на, на інших відео. <laughs> Всім до побачення!